Привіт, мої любі! Зараз я хочу з вами поділитися результатами закриття періоду. Ви просто погляньте на ці списки нових партнерів. Мене дуже сильно тішить, що в нас велике поповнення партнерів з Європи, да, з різних країн. Так, це круто, тому що партнери різних країн обирають саме українську компанію і обирають, власне, наш продукт. Але трішечки є така нотка суму через те, що європейці, да, жінки Європи звикли працювати все ж таки головою і заробляти гарні гроші головою, знаходячись, да, там вдома, або мати як додаткове джерело доходу нашу джерелію. А в нас дуже шкода те, що україночки звикли працювати руками. Вони не вірять в те, що вони можуть, знаходячись вдома, виховувати своїх дітей, працювати і заробляти. Ось вам приклади людей, котрі знають, що таке мережевий бізнес. Тому вибирайте зараз, приєднуйтесь до нас і почніть заробляти в Україні, в українській компанії разом з українським продуктом. Повірте, він того стоїть. Далі я вам скину посиланнячко в описі відео. Тому наважуйтесь, приєднуйтесь і будемо розвивати українське разом. Всім чудового дня! Є питання, завжди звертайтеся.